Добрий день усім. Немає, звісно, часу. Але я згадав, що ще на каналі нема в мене жодного відео, як я заправляю оприскувач. Може, кому стане в нагоді. Придумав собі. Був у мене куб. Але ж незручно було насосом кожен раз його викачувати, трошки заморочливо. Я собі придумав таку штуку, поставив. Кусочок труби звичайної. Певне, то 50-й. І тут так підійшло, трошки підрізав. Під'їжджаєш близько і ідеально просто заправляти. Десь 3 хвилини. Це в мене на 600 літрів. Ну, у нього по факту там 650 точно влазить. Повного 200 літрів якраз розкроплюю форсунками 0,2. Такими якраз 200 літрів у мене виходить на гектар розчину. Набирає таку бочку десь за 3 хвилини приблизно. Ну і це ж таки 6, навіть я не зливаю всю, це вже ж майже набрано, що зараз 200 літрів буде повна. Дуже зручно, дуже швидко. А то як шлангом кинеш і починаєш набирати, то займає до години часу, а його ніколи нема. От зараз якраз 8 година, вітру немає зовсім, повний штиль. А ще сойку треба поправити 3 гектари. Такою штукою кропим. Фелікс називається. Сподобалось, я вже перший раз обробляв ним. Немає післядії. Отаке воно на вигляд. Як порошок Гранстара. Ну і ще засипав карбамід по 5 кг, 15 кг на бочку. І ще взяв отакий препарат Біобор плюс молібден. Ну, це прилипач. Тут прилипач даю, не знаю. Порошковий, в принципі, гербіцид. Даю, лишній він не буде. Так що так. Ну, ще включусь на полі, покажу сою. Так, добрався я до поля свого останнього вже тут 3 гектари. Це пай. Забрали в холдинга. Оренда кінчилась, другий рік обробляю. Що це у нас було тут? Пшениця. Яра. Да, яра пшениця того року було. Дві культивації тільки. І оце посіяв сівалкою.
Своєю новою. Ну, в принципі, тут соя найкраща. Але зілля також найбільше. Замало я дав, десь вийшло, взяв 1,5 літри Roundup Max оригінальний ніби. А покропив, ну, жара була, знаю, але так вийшло. Хотілося все зразу покропити і вже нас по сонцю його покропив. І от лободу пропустило де-не-де. Вона маленька була, з-під листка десь не долетіло, а ще кропив інжекторами. А я не дуже прихильник інжектора. Він то ніби непогано розпиляє при вітрові, але мені найбільш подобаються отакі 0,2 форсуночки. Це бомба робить туман. Так що воно не наводиться. Розклав штангу 14 метрів на стабілізатору штанга, бо без нього, без стабілізатора це взагалі не знаю, не уявляю, як я колись кропив. Правда, 10 метрів був на малому. Може, кого зацікавить такий оприскувач? У мене тут навіть ще адреса хлопців я купляв, зробимо їм безкоштовну рекламу невеличку. Ну, штука класна. Вже він у мене 3 роки. Нічого не де. Головне не відбити. А саме нічого не потекло. Такий насос стоїть. Тальвері. Правда, щось трошки десь кольцо, яке лопло, почав вже підтікати. Але масло пускає, але нічого страшного. Ну, працює він в мене багатенько. Вже, звісно, стрьомно таку сою кропити гліфосатом, але тут варіанта не буде ніякого. Ще квітки. 3-4 яруси. Зацвіло. От тут гарно буде видно. Вже зацвітає, отримає стрес, але така земля. Соломка лежить. Щось де буде.